Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Вітаю вас з початком нового дня та початком нових знань. Малята, я пропоную сьогодні вам зліпити цікаву пташку, горобчика. Але перш ніж ми почнемо, я пропоную вам зробити зарядку для наших пальчиків. В небі сонце засвітило. До нас пташки прилетіли. Полетіли в годівничку, поклювати там пшеничку. Давайте ще раз. В небі сонце засвітило. До нас пташки прилетіли. Полетіли в годівничку, поклювати там пшеничку. Молодці, малята, ви впоралися з цим. А тепер давайте підготуємось для нашого ліплення. Візьмемо дощечку, візьмемо пластилін і почнемо ліпити. Сьогодні на занятті ми будемо ліпити з вами пташечку звичайними і відомими нам способами. Я буду використовувати ось такий колір світло-сірий та темно-синій. Можна сказати, навіть чорний пластилін. Спочатку ми будемо розділяти наші пластиліни. І нам треба десь половинку такого шматочку. Розділяємо за допомогою стеків або просто ламаємо. Гарненько розминаємо його, щоб він був м'яким. Нагріли наші, наш пластилін пальчиками, і тепер нам потрібно з нього зліпити такий джгутик. В ковбаску можна на дошці розкатати рукою, можна між двома долоньками. І теж притискаємо. Ось так наш джгутик вже готов. Далі ми з цього джгутика витягуємо наші пташеч... пташечок хвостики. Прищіпуємо і ось так пальчиками витягуємо хвостика. Витягнули хвостика. Ось така у нас одна деталька є. Далі потрібно наші пташечки зробити голівку. І зрештою з пластиліну, який в мене вже є, відрізаю невеликий шматочок. Розминаю добре в руках. Як розм'яли пластилін, уже в нас добре піддається нашим пальчикам. Кладемо його в долоньки і круговими рухами, трішки натискаючи, робимо кульку.
Зробили кульку, це і буде наша голівка до нашої пташечки. Тепер приєднуємо голівку і ось так, змазуючи, прикріпляємо нашу голівку до туловища, щоб вона міцно трималася. Ось так пальчиком. З усіх сторін приєднуємо до туловища. Ось наша голівка готова. Ось так приєднали голівку. Гарненько змащуємо, щоб лише голівка міцно трималася. Тепер наші пташиці не вистачає дзьобика. Беремо і ось так вищіпуємо їй дзьобик. Витягуємо його, ніби так, ось так він гостренький дзьобик. Витягнули дзьобика, тепер нашій пташиці не вистачає оченят. Оченята пропоную вам зробити ось з такого чорного пластиліну. Беремо невеликий шматочок, маленький. Вискачуємо з його кульку між пальчиками, ось так. Одне очко готове. Присаджуємо до нашої пташечки. Ось так притискаємо пальчиком. Беремо ще раз пластиліну зовсім трішки. І так само робимо інше око. Так само приєднуємо до нашої пташечки. Так, очі пташечки готові. Діти, що нам не вистачає нашій пташиці? Правильно, крилець. От зараз ми з вами будемо ще ліпити для нашої пташечки крильця. Беремо ще шматочок пластиліну. Можливо, те, що залишилося, навіть розділяємо на дві частини. Для наших крилець. Так, скотчем невеликий джгутик.
Дивимось, щоб гарно в нас виходило крильце. Ось такий трикутник. Більш нагадує форму. Ось так і приєднуємо крильця. Так само, як ми приєднували голівку. Ми притискаємо і примазуємо, щоб крильця наші трималися. Бачите, малята, як правильно потрібно робити? Одне крильце і так само робимо друге. А далі пальчиками формуємо крильця. Ось так. Ще одне крильце і примащуємо до нашої пташечки. Так само, як ми приєднували і голівку, і крильце, щоб гарно-гарно трималося. До речі, малята, можете брати пластилін того кольору, якого вам подобається. Ось так в нас пташечка вийшла. Примащуємо самі міцно, щоб воно трималося. Приєднати можна ось так пальчиком. Згладить все, щоб гарно трималося. Бугорки нерівності вирівнюємо, стараємось, не поспішаємо. Ось пташечка така в нас з вами вийшла. Можна навіть помалювати трішечки ніби пір'ячко, ніби пір'їнки, але це вже за бажанням. Далі прикрашати можна свою пташечку. Я впевнена, що вийдуть у вас дуже гарні пташечки. Ось така в нас гарна пташечка. Я буду чекати ваших фото, чи така у вас пташечка, чи ні. До побачення, мої малятка, до нових зустрічей!